Приготувати кабачки без смаження і без зайвого жиру – це легко. Для цього в мисці змішуємо олію, копчену паприку, сушений часник і сіль. Перемішуємо все і всипаємо туди нарізані кабачки. Все гарненько перемішуємо і викладаємо на деко, застелене пергаментом. І в духовку на сто вісімдесят градусів хвилин на п'ятнадцять-двадцять. І поки наші кабачки готуються, в мисці змішуємо твердий сир, сметану і зелень. Хвилин через п'ятнадцять-двадцять дістаємо кабачки і зверху викладаємо сирну начинку. І знову в духовку на п'ять хвилин. Можна вже смакувати, бо це дуже смачно, але можна зробити ще смачніше. Для цього робимо соус, змішуємо сметану, чесничок і сіль. Помідорки нарізаємо і все викладаємо один на одного. І тепер смакуємо. Це не можна відірватися, наскільки це смачно. Ммм, нереально смачно.